Хто як не ми? Журналісти вшанували своїх колег, які колись віддано займалися цим ремеслом. Алея слави для майстрів пера існує у Тисменицькому районі вже шість років. Голова обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта розповідає, що колеги, які відійшли у вічність, зробили вагомий внесок у розвиток журналістики на Прикарпатті.
Дошка із дев'ятнадцятого дві тисячі десятого року сьогодні вже занесено сорок п'ять прізвищ і імен наших колег, які дочасно відійшли, які ще могли творити, які могли за собою залишити ще помітний слід, ще помітніший слід у журналістиці Прикарпаття. Але, на за-, на жаль, більшості з них обірвалося життя на злеті.
Галина Добош була одною з тих журналістів, які саджали ті перші маленькі кипариси та туї на алеї пам'яті.
Я думаю, що це важливо навіть не для тих, кого нема, а це важливо насамперед для нас, щоб ми розуміли, що пам'ятають тих, хто поряд з нами працював.
Майбутні журналісти-першокурсники теж відвідали захід і по черзі називали імена та заслуги тих, хто відійшов у вічність.
На цьому заході ми вшановуємо пам'ять загиблих журналістів, журналістів, які віддали все своє життя цій справі. Вони писали багато правди, правди для людей, такої, яку би люди просто не дізналися без їхньої діяльності. Тому такі заходи є дуже важливими і потрібними.
Окрім того, юні акули пера ще більше озеленили алею.
Думаєш, буде?
День пам'яті українських журналістів, які пішли із життя, традиційно відзначають шістнадцятого вересня. Символічно рівно шістнадцять років тому у цей день зник Георгій Гонгадзе. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».